Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо у гру, яка називається «Що є у нашому дитячому садочку?». Я вам буду показувати різні картинки, а ви після кожної будете казати, є це у нашому садочку чи ні. Бажаю успіхів! Дітки, подивіться уважно, книги є у нашому дитячому садочку? Звичайно, книги є. Наступне. А клумби на території садочка є? Так. А чи є солодощі? Ні, немає. А чи є у нас кімнатні рослинки? Так, є. А різні іграшки? Є. Наступне. Трактор є у нашому садочку? Ні, немає. А чи є посуд в садочку? Так, звичайно, є. Подивіться уважно. Ігровий майданчик є у нас? Так, є. А чи є запальничка в садочку? Звичайно, немає. Дітки, подивіться, чи є ліжечка в дитячому садочку? Так, є. А піаніно в садочку є? Є. Подивіться уважно на наступне зображення. Чи є в садочку фарби і пензлики? Так, звичайно, є. Дякую за увагу. До зустрічі!